Управління поліції поліції ведеться відеоспостереження на бодікамері.
Да, д-
Згідно пункту два один надайте, будь ласка, документи для перевірки.
Добре, тільки згідно статті тридцять п'ятої поясніть причину зупинки.
Порушення правил дорожнього руху.
Добре, значить, у вас є докази.
Да, ви від'їхали і рухалися з увімкненим правим поворотом.
Добрий вечір. Що що?
Від, від'їхали від магазину і рухалися з вімкненим правим поворотом.
Знімаєш?
Не зрозуміло чому.
Так а це є е, порушення?
Це є підставою для зупинки.
Дивіться, підстави для зупинки є порушення правил дорожнього руху. Значить, у вас є докази. Придивіть, будь ласка.
Перша докази.
Тільки, хлопці, не, не на телефоні, добре, а на спеціальному засобі, який у вас там зареєстрований, хорошо? На телефоні не несіть.
Увімкнений після того, як ви почали рух. Не записано вашого порушення. Щасливої дороги.
Да, до побачення.